Роль ортопедичного розвантаження стопи у лікуванні нейропатичної форми стопи діабетика. Прошу вас.
Вельмишановний Сергію Євгенійовичу, вельмишановні колеги, дозвольте продемонструвати вам, представити коротке повідомлення на тему лікування ускладнень діабетичної остеоартропатії стопи, а саме буде йти мова про лікування трофічних виразок. Як уже вам, в принципі, доповіли і сказали, що артропатія – це є неінфекційним, незапальним руйнуванням кістково-суглобового апарату у хворих на цукровий діабет, хоча це не є специфічним ускладненням цукрового діабету, може зустрічатись і при інших патологіях, однак воно може проявлятися незворотніми деформаціями ділянки ураженого суглоба. Конкретно в цій доповіді буде йти мова про локалізацію артропатії на стопі. Отже, причинами ускладнень, а саме розвитком трофічних виразок, як ви чудово знаєте, це може бути ангіонейропатія при цукровому діабеті, але не слід випускати із виду механічний фактор розвитку артропатії, а саме появу точок нефізіологічного тиску на стопі через утворені деформації. Матеріал, який представлений в роботі, це 30 хворих ми спостерігали на цукровий діабет. Ступень трофічної виразки за Вагнером був 1 або 2, тобто ми не брали більш глибокі ураження, це там гангрену і так далі. Лікування складалося першочергово, це розвантаження ураженої кінцівки. Далі обов'язково була підготовка трофічної, підготовка рани, хірургічна обробка, як ви всі чудово знаєте, з перев'язками згідно з використанням матеріалів для перев'язки згідно стадії раньового процесу. Також медикаментозний супровід мав місце, це корекція глікемії і стимуляція репарації тканин, і має місце хірургічне лікування, а саме екзостозектомія виступаючої частини на підошві, яка якраз таки і провокує утворення трофічних виразок. Особливостями хірургічного лікування ми вважаємо є доступ, який можна робити через трофічну виразку на вершині деформації з одномоментним її висіченням після відповідної підготовки. Тобто, якщо вже рана там буде 1-2 сантиметри квадратних, то можливо спокійно її висікати, робити видалення кісткового виступу і закривати післяопераційну рану.
Обов'язково в післяопераційному періоді, після загоєння, після того, як ми дозволяли навантаження, це було в строки від 2 до 3 тижнів, хворий має користуватися індивідуальними ортопедичними устілками, зробленими по відбитку стопи і з використанням індивідуального ортопедичного взуття. В принципі, воно може бути різним, однак вже готове, яке ми там пропонуємо, ви бачите на слайді, це фірма, яка є в Україні, іноземна, і можна його вільно знайти в продажу. Отже, заключення. В основі розвитку діабетичної остеоартропатії лежить нейропатія, трофічні виразки, які виникають при цій патології, розвиваються внаслідок появи точок нефізіологічного тиску через деформацію стопи. Зусилля хірургів, направлені на загоєння трофічних виразок, мають бути направлені не лише на посилення репаративної реакції м'яких тканин, а й на видалення причин утворення цих виразок. За умови дотримання хворим усіх рекомендацій лікаря, вирогідність позитивного результату є більшою, ніж 75%, що значно знижує ризик високої ампутації нижньої кінцівки. Дякую за увагу.
Дякую вам.